Фолатін – джерело міо, дехіроїнозитолу, марганцю та Л-метилфолату.
Франція отримала нового прем'єра, п'ятого за 2 роки. Тепер французький уряд очолює колишній міністр оборони Себастьян Лекорню, мабуть, один із найпослідовніших західних політиків щодо військової підтримки для України. Але призначення нового прем'єра не вирішили внутрішніх проблем. На вулиці Франції вийшли сотні тисяч мітингувальників у перший же день правління Лекорню. Чому французи так часто змінюють уряд? Чим викликані масові протести і що ці зміни означатимуть для України? Давайте розбиратися разом. Початок цього тижня для Франції обернувся зміною уряду. У понеділок, 8 вересня, Національна асамблея прогнозовано провалила голосування за вотум довіри для уряду Франсуа Байру. Вотум довіри уряду Байру підтримали 194 депутати Нижньої палати французького парламенту, тоді як проти проголосували 364 парламентарі. Ще 25 депутатів утримались під час голосування. Такі результати були прогнозованими, оскільки ультраправе національне об'єднання та соціалістична партія, які виступають проти президента країни Еммануеля Макрона, відмовилися підтримувати уряд. Саме їхні голоси стали вирішальними. Байру протримався на своїй посаді лише 9 місяців і був уже четвертим прем'єром із 2022 року, відколи Макрон розпочав другий президентський термін. Всі ці роки Франція здебільшого перебуває у стані стагнації. Діалогу в парламенті досягти вкрай важко і навіть складно домовитися про річний бюджет. Це пояснюється ускладненням економічної ситуації всередині країни. Останні уряди, які довго не затримувалися при владі, намагалися говорити лише про те, як заощадити гроші, а не те, як їх витратити. Саме фінансові питання принесли загострення напруженості у суспільстві й масові протести, які час від часу виникають на тлі економічних проблем. Про масштабні французькі мітинги ми поговоримо трохи пізніше, а зараз пропоную зосередитися на відставці Байру і призначенні нового прем'єра з оборонним бекграундом Лекорню. Франсуа Байру, який залишив посаду прем'єра цього понеділка, намагався протиснути програму жорсткої економії, щоб скоротити діру в бюджеті. Його план передбачав урізання державних витрат на 40 мільярдів євро у 2026 році через заморожування соціальних програм, скасування кількох святкових днів, зменшення виплат і скорочення робочих місць у держсекторі. Але уряд постійно програвав ключові голосування в парламенті, і серія цих провалів підірвала довіру навіть серед союзників Макрона.
У суспільстві ж зростало відчуття безсилля влади та обурення політикою затягування поясів. Байру зробив ставку на вотум довіри, сподіваючись зупинити падіння. Проте 8 вересня його план розсипався. Національна асамблея відкинула прем'єра з гучним тріском. Французьке видання «Ле Монд» охарактеризував це як ганебний крах Байру після місяців поразок у парламенті, відзначаючи, що країна вступає в нову фазу нестабільності не тільки політичної, а й фінансової та соціальної. Вже 9 вересня Макрон призначив нового прем'єра. Ним став 39-річний Себастьян Лекорню. Це призначення не стало сюрпризом. Він – давній соратник Макрона та один із ключових творців сучасної французької оборонної політики. Для України Лекорню давно відомий як надійний союзник. Від початку повномасштабної війни він активно підтримує розширення військової допомоги Києву та інтеграцію французької оборонної промисловості у європейську систему безпеки. Після передачі повноважень у середу 10 вересня новий прем'єр заявив, що немає неможливого шляху для подолання політичної кризи. Він пообіцяв бути креативнішим і серйознішим у роботі з опозицією. Проте завдання надзвичайно складне – утримати баланс в уряді без стабільної парламентської більшості – справжній виклик. Цей виклик особливо важливий і для зовнішньої політики. Ще на посаді міністра оборони Лекорню чітко відкидав вимоги Росії щодо демілітаризації України, називаючи це червоною лінією, яку Франція ніколи не перетне. Він вважає українську армію першою гарантією безпеки не лише для Києва, а й для всієї Європи.
Нашою абсолютною червоною лінією є демілітаризація України. Треба бути послідовним. Не можна відмовляти Україні у вступі до НАТО і водночас погоджуватися на те, щоб вона залишилася без армії. Українці повинні мати можливість забезпечувати власну безпеку.
Лекорню робить підтримку України пріоритетом. Він закликає Європейський Союз створити спільну доктрину та забезпечити українську армію всім необхідним на роки вперед. Його призначення прем'єром зміщує фокус французького уряду на оборону та міжнародну безпеку. Для України Лекорню – союзник, який з перших днів війни підкреслював партнерство на рівних. Від грудневого візиту 2022 року до постачання винищувачів «Міраж-2005», а згодом і до прем'єрства. Кожен крок підкреслює стратегічну вагу Києва для Парижа. Від рішень Лекорню як прем'єра залежить, наскільки Україна інтегрується у європейські оборонні структури і наскільки ефективно Франція зможе одночасно залишатися союзником і посередником.
Однак його чітка позиція у війні Росії проти України наштовхує на думку, що Париж готовий вкладатися в європейську безпеку не тільки словами, а й конкретними ресурсами. Чи вдасться новому прем'єру Себастьяну Лекорню приборкати кризу у Франції? Відкрите питання. Очікується, що йому знадобиться до 2 тижнів, аби сформувати новий склад уряду. Поки він проводить переговори з партійними лідерами, країну сколихнула хвиля масових протестів. Рух «Блокуємо все», що народився в соцмережах, закликав паралізувати державу, і заклик почувся. Від ранку 10 вересня дороги, вокзали й школи опинилися у блокаді. У маніфестаціях по всій Франції взяли участь щонайменше 175 тисяч людей. У Парижі та десятках міст спалахнули сутички, понад 4 сотні затриманих. Головне гасло протестів – відставка президента Макрона. Сам Лекорню – давній союзник глави держави, якого The Guardian називає його духовним сином. Опозиція ж попереджає: один хибний крок і новий прем'єр ризикує втратити посаду через вотум недовіри. Тим часом профспілки вже оголосили наступну хвилю протестів. 18 вересня країну може зупинити загальнонаціональний страйк. Уряд готує економічні антикризові кроки, але чи зможе він зняти напругу, покаже час. Дякую, що додивилися до кінця. Якщо вам було цікаво, ставте лайк, підписуйтесь на канал і залишайте свої коментарі.